Завтра об одинадцятій годині у Свято-Троїцькому кафедральному соборі відбудеться прощання із загиблим на війні лучанином Віктором Анченком. сорокашестирічний Віктор Анченко був призваний на військову службу по мобілізації шостого березня до складу військової частини на посаду стрільця-санітара. Загинув тринадцятого листопада в районі населеного пункту Павлівка Донецької області. Вічна пам'ять і слава загиблому захиснику. Сьогодні, двадцять третього листопада, Росія випустила по Україні сімдесят крилатих ракет та п'ять дронів. п'ятдесят одну ракету вдалося збити. Про це повідомляє командування повітряних сил Збройних сил України. По Україні двадцять третього листопада були випущені ракети типу Х сто один та Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. Унаслідок сьогоднішнього ракетного удару по Києву загинуло троє людей, серед них сімнадцятирічна дівчина. Таку інформацію повідомив мер столиці Віталій Кличко. За його словами, загалом постраждало одинадцять мешканців Києва, десять із них госпіталізували. Віталій Кличко зазначив, що на Київ сьогодні летіла тридцять одна ракета, двадцять одну вдалося збити. Столиця України через ракетні обстріли, які трапилися двадцять третього листопада, повністю без світла. Українці без світла будуть одну добу. У всіх регіонах України з чотирнадцятої сорок п'ять сьогоднішнього дня і впродовж доби будуть застосовуватися аварійні відключення світла. Про це інформують в Укренерго. Пов'язано це з масованою ракетною атакою, яку Росія здійснила сьогодні по обіді. Є влучання по об'єктах енергетичної інфраструктури. Луцьк повністю знеструмлений. Про це повідомив луцький міський голова Ігор Поліщук. Електротранспорт у місті зупинив свою роботу. Окрім того, у квартирах немає води. За словами мера міста, станом на шістнадцяту енергетики не дають прогнозів щодо відновлення електропостачання.
Доброго дня, шановні лучани. На жаль, внаслідок обстрілів російськими терористами об'єктів енергетики в Україні наше місто Як і багато інших міст в Україні, повністю знеструмлено. Внаслідок цього перестав е, здійснювати перевезення пасажирів наш електротранспорт. Зараз усі тролейбуси по можливості ми стягуємо в депо, всі автобуси, весь громадський транспорт, який не є електричним, він працює в штатному режимі. Просимо користуватися автобусами. Наразі ми аналізуємо пасажиропотік і в разі необхідності будемо додавати ту чи іншу кількість автобусів на той чи інший маршрут. А хочу сказати, що по відновленню водопостачання також повідомимо окремо. Наразі спеціалісти нашого комунального підприємства «Луцькводоканал» за допомогою резервного живлення працюють з каналізаційно-насосними станціями. По відновленню енергопостачання наразі енергетики поки що прогнозів не дають, очікують детальної інформації щодо тих подій, які трапилися на об'єктах енергетики в Україні. В разі нової інформації одразу вас про неї повідомлю. Тримаємося, мусимо все це перетерпіти і обов'язково переможемо.
Орієнтовно за годину на сторінці Ігоря Поліщука у Фейсбуці з'явився новий допис. Він повідомив, що спілкувався з енергетиками. За його словами, є обережний оптимізм щодо того, що електроенергію увімкнуть швидше, ніж за добу, як це повідомлялося раніше.
Україна провела черговий обмін полоненими. Про це в своєму телеграм-каналі зазначив глава Офісу президента Андрій Єрмак. Він повідомив, що серед звільнених військові, які були на Азовсталі, та нацгвардійці з Чорнобильської АЕС, яких взяли в полон в перші дні повномасштабної війни. Загалом вдалося обміняти і звільнити з полону двадцять два нацгвардійця, вісім прикордонників, чотири бійці В М С та одного військового З С У. Повідомляється, що в одного зі звільнених чоловіків була ампутована нога.
Хлопці, слава Україні! З поверненням. Вітаємо, вам дякую. Молодці, що живі, що не зламались. Дякуємо. З поверненням. Таня, вітаємо. З поверненням. Вітаємо. Вітаємо. Вітаємо з поверненням. Вітаємо. Вітаємо. З поверненням. Слава Україні! Вам слава, хлопці! Вітаємо з поверненням. Героям слава! Вам слава, хлопці!
Двоє лучан у підвалі будинку виготовляли амфетамін. Правоохоронці провели обшуки у підвальному приміщенні і за місцем проживання ділків. Зокрема, знайшли і вилучили амфетамін, прекурсори для виготовлення амфетаміну, різного роду обладнання, електронні ваги, зіп-пакети, ємності з нашаруванням білого кольору та інші речові докази. Усе це направили на експертизу. У Головному управлінні Національної поліції у Волинській області повідомляють, що чоловіки виготовляли щомісячно близько п'ятисот грамів амфетаміну. Збували товар на території Луцька методом з рук в руки. Обох чоловіків затримали.
Припинили незаконну діяльність двох чоловіків. Це лучани сорока одного року та сорокарічні. Чоловіки у підвалі будинку організували приміщення для виготовлення психотропної речовини амфетаміну. Слід зазначити, що один із фігурантів був уже засуджений до реального терміну, терміну відбування покарання шість років за скоєння аналогічних злочинів, але він уникав, ухилявся від відбування покарання, його оголосили в розшук і його співробітники поліції затримали. На даний момент триває досудове слідство, під час якого з'ясовуються усі обставини скоєння злочину.
Двом волинянам, які за три тисячі доларів США сприяли переправленню військовозобов'язаного за кордон, повідомили про підозру. Як повідомили в ес бе у Volyn, оперативники викрили сорокашестирічного лучанина та тридцятидвохрічного жителя одного з сіл Луцького району, які намагалися налагодити незаконний механізм перетину кордону потенційними призовниками. Махінатори свої послуги оцінили у три тисячі доларів. Вони обіцяли вирішити питання про внесення недостовірних відомостей до електронної системи «Шлях». Однак зловмисники не встигли реалізувати свої наміри. Їх затримали співробітники ес бе у та поліції. Також правоохоронці затримали одного з клієнтів ділків у пункті пропуску Устилуг під час спроби перетину кордону України. Тривають слідчі дії.
На Volyn виявили контрабанду захисних шоломів, оптичних прицілів та одягу. Їх намагалися ввезти в Україну, але не декларували. Таку інформацію повідомили волинські прикордонники. Контрабандну знахідку виявили у пункті пропуску Ягодин. Вартість товару – майже три мільйони гривень. Під час ретельної перевірки виявили понад три тисячі триста одиниць товару. Крім захисних шоломів та прицілів, у вантажівці були приховані Монокуляри нічного бачення та захисні плівки для мобільних телефонів. Увесь лівий товар працівники Волинської митниці вилучили. У господарському суді Волині чекають на прихід ще одного банкрута. сімнадцять мільйонів гривень. Схоже, саме стільки поклали у свої кишені чи то на офшорні рахунки ті, хто стоять за цією фірмою. А фірма, до слова, торгує автомобілями. Принаймні так заявлено у відкритих реєстрах. сімнадцять мільйонів фаворит п'ятнадцять мав би сплатити державі. На ділі ж ні грошей, ні представників самої фірми. Якщо фірма до суду не йде, то ми йдемо до фірми. У відкритих даних вказано, що ці торговці автомобілями мають знаходитись в Луцькому офісі на вулиці Єршова. Схоже, саме ось тут.
Має бути ось тут. Таблички немає, але по порядку це має бути триста другий. Ага. Закрито.
В сусідньому офісі про таку фірму навіть і не чули.
Шукаємо фірму «Фаворит п'ятнадцять».
Ми таких не знаємо.
Не, не чули, взагалі не було таких. Ну це по сусідству з вами.
Ми не чули, перший раз бачу. Там закрито завжди, мені здається. Ну ми тут завжди, ну типу, там просто закрито, там пусто.
Понад рік не Шукаємо ваших сусідів з триста другого офісу. Фірма «Фаворит п'ятнадцять». Ви чули таких? Не чули, так?
Директор фірми-невидимки Поляков Руслан Валерійович. Чоловік з таким прізвищем – власник майже півсотні компаній. Але і про нього орендодавці не чули.
То...
А чим займається ця фірма, що вказала такий офіс?
Е, тор... Торгують автомобілями. Вони зараз банкрутують, та фірма.
Ну, такої фірми в нас немає зараз в оренді, щоб я знала.
Ага, «Фаворит п'ятнадцять», да, немає?
Та, з такою назвою нема. Може, вона якось інше ще займ- на- називалася, може ми саме так.
Та ні, саме так. «Фаворит п'ятнадцять». Директор Поляков Руслан Валерійович.
То, то... Я не можу по комп'ютеру глянути, бо в нас світла немає.
Угу. Ага. А такий чоловік знімав тут офіс?
Ні, такої теж, так, такого прізвища теж не чула.
Поляков Руслан Валерійович? Теж не чули, так?
На папері фірма існує ще з дві тисячі п'ятнадцятого року. Як їм вдалося наростити мільйони боргів? Невже за сім років державні відомства не знайшли власників? У кримінальному провадженні дніпропетровських слідчих про фірму згадували вже через рік після її заснування у дві тисячі шістнадцятому.
Група осіб створили та придбали суб'єкти підприємницької діяльності, юридичні особи з метою прикриття незаконної діяльності, тобто своїми діями здійснюють фіктивне підприємництво та, використовуючи фіктивні підприємства, надають послуги суб'єктам підприємницької діяльності реального сектору економіки, що призводить до умисного ухилення від сплати податків, зборів, обов'язкових платежів, що входять в систему оподаткування, введених у встановленому законом порядку в особливо великих розмірах.
Тепер же виявляється, Що фаворит п'ятнадцять, бідні як церковна миша.
За результатами інвентаризації майна боржника складено ряд описів, згідно з яким будь-які активи у боржника відсутні.
І це лише одна фірма. Можна лише уявити, скільки подібних липових контор і скільки мільярдів осідає у чиїхось кишенях. І попри те, що фігурують у кримінальних фінансових схемах, їх, схоже, роками ніхто навіть не шукає. Фірми нарощують податковий борг у десятки мільйонів гривень, а далі кінці у воду. Що візьмеш з банкрута? Олена Лищук, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.
Два місяці управління транспорту і зв'язку Луцької міської ради проводило перевірки щодо того, чи дотримуються перевізники умов договору, оскільки від мешканців громади регулярно надходили скарги на їх роботу. Начальник управління Віктор Главічка повідомив, що результати перевірки показали, що проблеми таки існують.
Основні скарги мешканців були на автобусні маршрути номер три. Це автобусний маршрут, який з'єднує від госпіталь на гараж, маршрут номер дев'ять, двадцять п'ять скарг, маршрут номер тридцять два, шість скарг. Працівниками відділу були проведені перевірки, де перевірялися якраз виконання рейсів у вечірній час. По всіх маршрутах були зауваження, що стосувалися виконання цих рейсів, надано відповідні приписи.
Після проведення перевірки, проаналізувавши ситуацію за допомогою системи АСОП в листопаді, Віктор Главічка зауважив, що помітили в роботі маршруток позитивні зміни.
Особливо покращилася ситуація у нас по двадцять п'ятому тридцятому маршруту, там, де відповідно і помінявся орендар по цьому автобусі цих маршрутах.
Луцький міський голова Ігор Поліщук поцікавився в перевізників, які були присутні на засіданні, чому ввечері маршрути сходять з рейсів, оскільки якщо раніше це можна було пояснити комендантською годиною, то нині вона розпочинається опівночі. Версії перевізників були різні – від технічних поломок до водіїв, які живуть за містом.
У мене причина була тому, що були зриви вечірніх рейсів, дуже багато водіїв, які в мене є, які живуть за містом. На воєнний час було дуже складно їх звільнити, самі розумієте, яка ситуація, але на даний час питання вирішено. Я це зробив, бо це треба було зробити, набрав місцевих, поміняв склад.
Причина в тому, що у нас по графіку їздили до одинадцятої години, а як була комендантська година, ми розділяємо жовтень, вересень і жовтень. Там була комендантська година до одинадцятої, до десятої, і через те водитель, водії мусили добиратися додому, заправляти машину, на годину з'їжджали раніше. Це було, як то кажуть, знане питання. Зараз, як одинадцята година піднялась до дванадцятої години, ми їздимо до одинадцятої, до пів одинадцятої завжди автобуси є.
По, значить, вечірніх графіках ми Працюємо згідно затверджених графіків. На сьогоднішній день з оператором попрацювали, вони там чуть-чуть неправильно було е, заведено в них на декілька виходів. І тому і у нас таке виконання. І зараз е, працюємо, працювали, працюємо згідно затверджених графіків.
Окрім цих, підняли й питання щодо обігу готівки у маршрутках. Перевізники кажуть, працювали над цим, інколи доводилось навіть звільняти водіїв, аби більше до нього не повертатись. Загалом виконкомівці визнали роботу перевізників недостатньою. Своєю чергою луцький міський голова зауважив, що подібні перевірки будуть здійснюватись й надалі. Окрім роботи перевізників, члени виконкому вирішили й інші питання, які стосуються громадського транспорту. Зокрема, збільшили кількість автобусів на маршрутах номер двадцять п'ять і тридцять, оскільки стосовно цього було чимало звернень від мешканців. А ще внесли зміни у приміський маршрут номер сто сорок дев'ять, який курсував з Конякіна до села Озерце. Тепер він заїжджатиме в село Небіжка. Юлія Остапович, Неля Прокопчук для новин на часі.
Під час війни збільшилась кількість звернень громадян до поліції з приводу злочинних дій шахраїв шляхом обману в мережі інтернет та по телефону. Набирає обертів новий вид обману на фоні погіршення якості мобільного зв'язку.
Бо ми постійно моніторимо це все, ми постійно шукаємо, типу.
Одною з останніх шахрайських схем, пов'язаних з телефонними дзвінками, є дзвінки до людей з так званою пропозицією покращення якості мобільного зв'язку. Коли псевдооператор, а насправді шахрай, пропонує там введіть певну комбінацію для того, щоб зробити ваш зв'язок якіснішим, там, покращити його, перейти на новий тип мережі або ну, будь-який інший привід. В зв'язку з тим, що в нас є певна проблема з рівнем цифрової грамотності серед населення, особливо старшого покоління, довірливі люди можуть вводити дані комбінації, що в свою чергу надасть доступ зловмисникам до внутрішніх рахунків даної особи.
Шахраї не просто можуть зняти всі ваші кошти, а й загнати в боргову яму, збільшивши ліміт кредиту до максимуму і перевести ці гроші на свої рахунки.
Найчастіше це пропозиції громадянам отримати фінансову допомогу від різних неурядових організацій, типу ЮНІСЕФ, ООН, Червоний Хрест. Навіть до того доходить, що там, там отримуйте допомогу від НАТО. І люди, не, які не, не, не розуміють, про що йде мова і так далі, вони просто, о, то ж можна отримати якусь там певну копієчку, і переходять по посиланню, там, вкажіть номер вашої картки, вкажіть ваш Це Ве Ве-код, а там вам зараз можуть зателефонувати, можуть не зателефонувати, може прийти смс-ка, і вони там, а тепер введіть код підтвердження для отримання коштів. Коли ви вводите цей код, тут фактично точка неповернення.
Повернути власні кошти непросто, адже вони можуть бути виведені на закордонні рахунки та картки, які були викрадені.
Зловмисники діють доволі зухвало, тобто це телефонний дзвінок, і інформація подається максимально жорстко, максимально швидко, для того, щоб жертва не встигла зорієнтуватися. Тобто людину накачують зразу негативною такою екстреною інформацією, що ось, у вас проблема, у вас біда, це треба вирішувати вже або буде пізно.
Якщо ви це не вирішите, все залежить від вас. Люди старшого покоління зазвичай панікують, можуть розгубитися і е, ну, думки йдуть зразу, типу, треба допомогти рідній людині, рідна людина в небезпеці. І зазвичай, якщо в нас рідна людина в небезпеці, такий менталітет, що ми готові останнє віддати, типу, для того, щоб врятувати рідну людину.
Ми можемо допомогти кіберполіції для виявлення як шахраїв, так і блокування контенту, в якому є ворожа пропаганда. Обов'язково надайте таку інформацію на спеціально створений ресурс «Мрія». І раз та назавжди запам'ятайте поради працівників кіберполіції.
Ніколи не слухати нікого, хто би що не розказував, що там допомога якась і так далі. Якщо ви прийшли в відділення банку, і в відділенні банку, реального банку, вам пропонують, що пані, ви є пенсійного віку, в нас є там державна програма. Це офіційне відділення банку, воно вам може дійсно надати якусь допомогу. Якщо це є там президентська програма, як от на час карантину по ковід дев'ятнадцять було, є підтримка. Це була офіційна державна програма. Про неї говорили банківські служби, про неї говорили президент, про неї говорили інші особи. Ця інформація була публічно розміщена на офіційних каналах. Якщо ж це якась сусідка десь почула, чи ви десь прочитали в інтернеті, перевіряйте завжди цю інформацію.
Юрій Куцик, Дмитро Кудик для новин на часі.
З працівниками Приватбанку і сказали, щоб
двадцять четвертого листопада на усій території України, окрім Сходу, очікуються опади у вигляді дощу і снігу. На заході мокрий сніг, на Закарпатті без снігу, але з дощем. Тут уночі від мінус одного до плюс чотирьох, удень від плюс одного до плюс п'яти. На сході похмура погода. Тут уночі від мінус одного до плюс чотирьох градусів, удень від чотирьох до дванадцяти тепла. Мокрий сніг охопить північ країни. Температура нічної пори від мінус п'яти до мінус двох, денної від одного до трьох тепла. Похмурою буде погода на півдні. На Одещині і Миколаївщині невеликий дощ. Тут уночі від семи до дев'яти тепла, удень від одинадцяти до п'ятнадцяти тепла. У центральних областях невеликий дощ. Тут уночі від мінус одного до трьох тепла, удень від трьох до семи тепла.